Dacha T V вітаю вас, друзі. Відразу рекомендую вам підписатися на наш канал. Все на дачі робимо своїми руками. В сьогоднішньому відео дійшли ми до електрики. Всі ви бачили, будуємо приміщення для бджільництва і проводимо туди електрику. Скоро буде коротке замикання, так що підписуйтесь. Так, є у нас ось така розетка, хотіла поставити на вулиці, але розетка Viko. Як ставити, нікуди прикрутитися. Є під дріт, від, а вод є, а... Так, що робимо? Дістаємо, придумав я. Ну, що ми бачимо? Фаза, нуль і земля, да? Е- коричневий залишаємо, залишаємо синій, дістаємо землю. Землю дістали, землю дістали, вона нам не потрібна. Що ми зробимо? Нема ось такого роз'єму у нас. Чудовий роз'єм, але такого у нас нема. Що ми придумаємо? Так, поїхали. Перекусили. Вже в нас два провода, два роз'єма, які нам потрібні. Будемо зачищати і паяти. Так. Зачищаємо короткі провода у нас. Ну, але щось потрібно придумувати. Так. Так, один зачистили. Один зачистили. Так, інший. Так, є інший. Так, гріється у нас паяльник. Ну, а ми ще трохи підправимо. Ніколи в житті не паяв. Не паяв. Якось не приходилось. А ні, трохи паяв. Трохи паяв. На одній роботі працював. Так, наше завдання два з половиною мідь. Хочемо припаятися. Так, ну що, спробуємо. Є в нас каніфоль. Що потрібно зробити спочатку? О, гріємо і все покриваємо каніфоллю. Ось так можемо втопити.
Топити відразу провод. О, чудово. Так, один зробили. Чудово. Так, інший. Гріємо каніфоль і покриваємо наш мідний провід. Чудово. Чудово. Так. Каніфоль відставляємо в сторону. Є в нас ось таке олово. Олово є, новеньке, свіженьке купили. Ну що, спробуємо знайти закінчення. Так. Є. Ех. В чомусь, ну давайте ось тут спробуємо, да? Отак ми йому. Раніше в мене в кусках було, а це тоненький-тоненький провід. Так, ну положимо. Положимо сюди і спробуємо, так? Спробуємо спаяти. А, давайте ж і тут. В каніфолі ці мідні провода також покриємо каніфолем. О, чудово. Ми як професійні пайщики. Так, є. Є. Що робимо далі, друзі? Підготували, да? Так, провід один, провід інший. Ну що, спробуємо. Нам потрібно набрати олова. Тоненьке якесь таке, тоненьке-тоненьке. Ну, будемо потихеньку так брати. Так. Пробуємо.
Все нагрілось. Все нагрілося, але, але, але щось мені не подобається. Більше потрібно олова цього. Більше взяти, щоб дуже тонкий провід. Так, прихватилось відразу. Відразу прихватилось. Не знаю, вірно, невірно роблю, але так, набираємо ще. Положимо на... Так. Олово набираємо. О, чудово. Чудово. І ще раз. Ух, гріється провод відразу. Ще раз. Побільше олова потрібно. Побільше олова. Відразу вам кажу. Побільше олова. Чудово. Так, давайте зараз ще його приготуємо. Коли крапля велика, вона відразу схвачує і там, і там. Для кого цей шнурочок тоненький, ну це для якихось радіо, радіодеталі якісь. Паяти там трохи набрав. Так. Ну що, поїхали. Давайте ще з іншої сторони запаяємо. Так. Набираємо. Олово набрали. Ух, а багато й випадає. Якщо багато, так. Чудово. Трохи у нас виходить.
Чудово вийшло, дивіться. Гарячий провод. Тримається дуже чудово. Ну що, готуємо інший. Інший провод також олова побільше. Побільше. Дуже багато ми каніфоля на провод нанесли. Дуже багато каніфоля. Так. Є раз. Два. Так. Пробуємо. Так. Паяємо. Так. Ось так у нас вийшло. Все припаяно чудово. Так. Трохи забрали. Так. Все чудово. Беремо, ізолюємо. Так, і з коротенького проводу ми зробили ось такий довгий, який можна під'єднати. Так, Viko. Розетка Viko. Побачили, да? Всередині ніде потрібно роз'єми ось такі мати. Якщо не маєте роз'ємів, ось так робите, як ми. Так. Заізолювали все. Так, потрібно ще. Так, до розетки долізти. Так, що ми кидаємо? Це плюс буде, це мінус. Так, один йде на коричневий. Нажимаємо і вставляємо. Все чітко ось. Клавіша нажимається. Один на синій. На ближнє вставимо. Все вставляємо. Вставляємо.
Як вам, друзі? Все, вивели ми провід. Підписуйтесь на наш канал, побачите ще багато цікавого.